So you say you're giving up. I will not beg you to come.
Привіт!
Це Діана.
А це Настя.
Багато кому відомо, що 9 червня
Не будемо казати, якого року
одна чудова людина
з'явилася на світ.
Дехто вже зрозумів, про Анну
Що ми говоримо Жижу.
Вона чарівна, талановита.
Життєрадісна Та активна жінка.
Не дарма ж вона працює шеф-редактором.
В програмі «Ревізор» на новому каналі.
Стоп. А як же телепередача «Абзац»? Ти що?
Тож почнемо наше привітання.
Скажіть, будь ласка, пару слів привітань для телеведучої Анни Жижи.
Анна Жижа, ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі успіхів у роботі, щастя, здоров'я. Ми любимо тебе.
Наша Аня, ми хочемо привітати тебе з днем народження, побажати тобі всього самого найкращого. А саме головне — творчих успіхів!
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я
та успіхів в роботі.
З днем народження!
Дорога Аня, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, успіхів в твоїй роботі. З днем народження!
Скажіть, будь ласка, декілька приємних слів про Анну Жижу.
Анна Жижа весела, емоційна та талановита телеведуча.
Гарна, енергійна
Анічка Жижа, вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого!
Вітаємо з
днем народження!
Дорога наша Анна Жижа,
Ми хочемо приєднатися до вже попередньо сказаних привітань
і побажати тобі щастя,
міцного здоров'я, палкого кохання Бо життя
вірних друзів та гарного настрою. яскраве!
Все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения И чумового настроения, и самых преданных друзей.
Тож почнемо наше привітання. Що ми
Ну.
Пару слів привітань для Анни Жижи. Пару слів привітань. Хорошо.
Давайте, готові?
Ми хочемо привітати вже попередньо.
Побажати тобі творчих злетів і падінь, кохання. Не забув, не забув.
Ти ідіот. Покажи нам или ногою якось. А, Аня. Настя, що я не бачила?
Дуже сильно вірити в то.
Сказать, типа, я могу добавить. О 20:00 в понеділок. На новому каналі.
Я щасливий, бо мені повезло.